Як закінчилась перша частина? Ти получив два! Ні, біжим! Телепортуємося! О, та я. Скажи всі ноти музики. О, я вернуся назад. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. П'ять. Е, І ще ду, скажи всі інші ноти були ще такі. До, ре, мі, фа, соль, ай, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Як добре, ти все знаєш, ура! Сказати школу двома буквами? Головне, щоб е, знову не сказав от. Е, всі- я скажу сики. Як ти називаєш школу? З двома буквами. Сики. П'ять. Ого, пішли до хати. Вже збираємось? А, добре. Я побіг до хати. Я в хаті. Молодець, ти почав з музики із, е, із іспанської. А, ні, з, а, з, з української п'ять. Дякую. А де ти був весь час? А. Телепортируйся отим браслетом своїм. А, не буду мішати, телепортируйся далі. Добре, телепортуємося. Я в минулому. Тут я відчистив кокос, зараз їм. Ням, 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 ням. Який смачний. Ну так, а що треба зробити? Я не можу телепортувати чомусь. Е, Треба з пальми скинути кокос. А, тоді побіг до пальми. А, до водої. Біжим! Трясемо пальму. Ой. Кокос! Ой! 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 Кокос, блін! Там ще є. О, ні. Пальма! Пальма! Ой! Придавило! Телепортуємося! Самий час пальма. Тут теж та сама пальма. Пальма, спальня, ай пальма. Е, треба, по- треба посвітити отим лазером на ту подушку, щоб відкрилась ота штучка. І там треба взяти ключ і відкрити оту кімнату, понятно. Зараз, да? А во, ото. А, воно запрацює, коли ти нажмеш на то. Во. Все, відкривай. Е, Треба зараз відкрити буде.
Ворота відкрились. Заберу ті во дві штучки з собою. Пальма ще хай там побуде. Так, ну думаю, що е, е, буде легко все. Надіюсь, що я зможу вернутися назад. Ну я тут і навіть не міг вернутися, я пробував. То тільки там можна, в тій кімнаті, а мені треба відкрити вото. Де ключ? А во ключ накрас! Я знайшов його. Ключ. Забираємо його теж з собою. А я забув ще взяти ту штучку, чи вона в мене є. А, є, напевно. Та, є. Так, все, заходимо сюди. Можемо телепортуватися. Телепортуємося! Я в Майнкрафт. Во дерево, во пальму. Хай пальма там стоїть. Чому вона завжди тут? Вічно. А! Зараз зламаємо дерево. Рукою. Ні. Ногою. Ні. Молотком. Та. Тут прям все як в Майнкрафті. Все, дерево добув. У там во буде. А, то треба було зробити собі так. То хату, то треба хату зробити було. А, зараз зробимо. Добре, що тут блоки можна ставити легко. Так би хата би була дуже важко зробити було би хату. Все, хату я зробив. О, телепортуємося! Знов світ там, де появляється, що ти хочеш. І тобі треба тут й пройти паркур, який ти сам мусиш зробити, просто сказати, що ти хочеш. І треба доторкнутися до тої пальми, і вона відкриє вхід туди. І ще треба буде ключ від... Ну, не треба буде ключ, а треба буде... Ем, давай ставимо блок. О, блок появився. Ще один ставимо. О, він ще один появився, тільки я його туди більш підсуну. Ще один появився. Туди.
Ще один треба. О, ще один появився прямо в моїх руках. Ще один, то вже останній, напевно. Та, то останній, мені вже хватає. Тут. Опля, опла, допля, цапля. А, доторкнутися, бо все, доторкнувся. А тут і теж треба, щоб нормально, щоб не вмерти від того. Все, я заліз. Телепортуємося!
Ти, ти отак.
Так, а, треба в тою штучкою нажати, щоб прилипло, ну бо світло, е, ну бо світла не буде. Ой, ой. Стало темно. Треба мені йти туди нажати в тою штучкою. Пальчиком не підходить. А якщо отак. О, прилипло. О, світло включилося. Телепортуємося! Стріл пригодився. Горох стріл, молодець. Телепортуємося! Ой, мій браслет зламався. Я в ліфті, ми падає! То кінець серіалу другої частини. Третя може не вийти вже. Так що всі, хто зробили серіал. Давид, Яна. Так що то, я, то був я, Давид. Дивіться першу частину. І всім па-па.